Друзі, всім привіт!
Всім привітики вам, друзі!
Сьогодні в нас нестандартне таке відео. Аня мучилась, цілу ніч писала оцю стопку бумажок.
Ну, не цілу ніч, а зранку десь в годинку.
<laughs> Ну і цілу ніч готувалася до цього.
<laughs>
Так що це буде щось наподобі відео-інтерв'ю, правильно?
Ну, це ми будемо просто, друзі, витягати запитання і по черзі відповідати на них.
Ми щось таке подібне знімали рік назад, багато кому воно сподобалось таке відео, і ми вирішили зараз зняти ще одне щось наподобі того. Да.
Мені здається, що такі відео нас зближують, і ми з тобою зближуємося, дізнаємося щось нове, і плюс наші підписники про нас дізнаються щось нове.
Да. І плюс з вами, друзі, також зближуємо. На дворі холодно, тому ось <laughs> в рукавицях одягнені, але на свіжому повітрі.
Так, в мене є питання, як ми будемо їх вибирати? Коротше, вибирай як хочеш. Тут квіточки позначені, кольорові всякі.
Я зараз прочитаю, що там написано, і все.
<laughs> Давай, хто перший, ти чи я?
Ти мені скажи зразу, там дурні питання чи нормальні?
Нормальні?
Нормальні це які?
Ну, всякі.
Чи ми...
Але я не готувалася, що говорити. Я взагалі навіть про це не думала.
Ти їх писала, ти знаєш всі питання.
Та що ти в тих рукавицях не можеш нормально?
Бо мені нормально. То що, я перший відповідаю, чи що? На, ти відповідай.
Да, давай. Ну давай, кажи, давай.
Що ти можеш... Блін, я не можу ці каракулі читати.
<laughs> Давай же.
Що ти можеш зробити, щоб ваші стосунки стали кращими?
Блін, тобі питання випало вообще. <laughs> Ладно.
І менше їсти, чи що? Щоб тобі не доводилось готувати? Я не знаю, може менше нервів і все. Менше, не знаю, менше нервів і, можливо, трошки більше уваги до тебе.
Я що можу? Що я могла б зробити, що наші стосунки могли б бути кращими? Я про це не думала. Менше говорити. Часом буває, я дуже багато говорю. Друге, більше уваги до Толіка. І третє, треба зробити якісь побачення. Ну, типу, сімейні якісь такі вечори смачні, або просто якісь там побачення, де ми двоє просто.
Піцу або суші. <laughs> Дітей куди? <laughs>
Ну, і з дітьми, а потім, типу, двоє, поняв? Ну, я.
Після дітей вже двоє не хочеться.
Я, друзі, окуляри зняла, тому що мені здається, що я виглядаю як сліпа курка. Що для тебе означає шлюб? Ну, по-перше, люди якось пов'язуються одне з одним. Шлюб для мене – це діти обов'язково, це якась відповідальність.
За що?
<laughs> Ну, типу, за другу людину хотіла сказати, але якби в сучасному світі всі кожен за себе.
Тобто моя хата з краю нічого не знає?
Ну, коротше, в моєму розумінні шлюб – це як таке одне ціле, ви пов'язуєтеся і тупо вже якось разом йдете до якоїсь певної там цілі, мети, якби, ну, <laughs> живете, коротше, вже якби...
До смерті. В одній хаті.
Ти мене поняв, да?
Ні.
Добре, що для тебе шлюб?
Так це твоє запитання.
Ну, скажи теж.
А я не хочу.
<laughs> Ну, давай, якщо виправ мене.
Ти вже не сам, ти вже йдеш з кимось, ти вже виконуєш якісь зобов'язання. Перше, шлюб це є зобов'язання. Ти береш на себе обов'язок. Ти там Що у тебе будуть діти, ти забезпечуєш дітей, ти забезпечуєш дружину в декреті і так далі і тому подібне.
Який?
Це от в моєму розумінні, що таке шлюб. Це зобов'язання.
Добре, а далі? Ну, а коли декрет виходить, то що таке шлюб?
Це все рівно зобов'язання, бо ти вже не сам. Коли людина сама, вона робить, що хоче. Я пам'ятаю, як ми з тобою до знайомства з тобою, да? Спиш скільки хочеш, робиш, що хочеш, кляцаєш на комп'ютері, спортзал, що хочеш, чим хочеш займаєшся, да? Коли вже одружений, все, так вже не вийде.
Ну, дивись, теж так говорити, що типу шлюб це якесь якби ярмо, ну так не треба теж, знаєш?
Да.
Ну, типу, в твоєму розумінні шлюб це ярмо. Хто хоче кляцати на комп'ютері або, наприклад, там більше спати, не одружуйтесь, по твоїх словах.
<laughs> Добре, я з завтрашнього дня сплю скільки хочу.
Ну, блін. <laughs> Ні, ну, коротше. Ну, да, я з тобою згідна. Є тут трохи зобов'язань,
Добре, давай.
Є трошки там зобов'язань, типу, якщо от навіть по собі посудити, я з тобою згідна. Я не можу скільки хочу спати, я не можу лягти, коли хочу, або я не можу сісти собі там, кляцати скільки хочу, або десь поїхати, коли захочу, тому що в мене є якась робота, в мене є діти, в мене є якісь сімейні обов'язки і так далі, тому подібне, тут все треба планувати. Але в загальному шлюб це круто, ні?
Да? Це прикольно.
<laughs> Давай, вибирай. Що там в лісточках?
Очікування, реальність в шлюбі. Було таке взагалі. Хто ці питання придумував, ти мені поясни.
Як ти був, от типу, це про те, як ти був, ну, наприклад, ще студентом, ну, хлопцем, і в голові, що тебе таке було, що таке шлюб, і як ти зараз от живеш? Чи це взагалі збігалося твої очікування?
Я не знаю, в мене не було ніяких очікувань.
Ну, не обманюй.
Да. Хто дивився попереднє відео, як ми з Анею познайомились, ті знають, що ми зустрічалися 3 місяці, а тоді я зробив пропозицію. Тобто якихось там очікувань в мене не було.
В принципі, мої очікування більш-менш з реальністю збігаються. Навіть в дечому вони кращі, в дечому, може, трошки гірші, але в загальному ок. Якби нам от з Толіком менше суперечок, взагалі було б топчик.
Пісня була б.
Просто топчик. А ми, ну, дуже вперті, що він, що я. Так, що відрізняє вас від інших? Ну, типу, мене від інших.
Ну і що тебе відрізняє від інших? Ну давай не розкажи мені.
Так, мене відрізняє від інших. До речі, я взагалі вже в декреті дуже забулася, що б мені хотілося сказати.
Я вже забула, як мене звати тут.
Хто я така взагалі?
<laughs>
Щирість. По-перше, я дуже не люблю награності, да.
Ти щира?
По-друге, що мене відрізняє, це оптимізм.
В інших нема оптимізму?
Я оптимістична дуже, наприклад, або життєрадісна. Я людина, типу, знаєте, яка? Я люблю дуже піклуватися. Якщо я собі ставлю планку, і я щось хочу, то я цього доб'юся. Але мені треба дуже велика мотивація. Якщо в мене вона є, то я зроблю. Але це так само і мій мінус. Часом мені здається, що мені бракує мотивації. В мене особлива зовнішність, наприклад. У мене великий ніс, великі очі. В перший погляд здається, це ніби якось негарно, але це все дуже мені пасує, мені так здається.
Ти багато говориш. Це теж тебе відрізняє від інших. Якби ж ти, не знаю, якби ти спала і говорила, то я б не знаю, ми б спали б в інших кімнатах просто.
Що б ти вибрав? Твоя половинка бажає грати в комп'ютерні ігри, і твоя половинка...
Любить тусуватись в клубах.
Звісно, хай в комп'ютерні ігри грає.
А чого?
А що тобі в клубі робити? Два комп'ютера сіли, і все, катку вальнули, і все добре.
Ні, ну любить, це типу як задрот, напевно.
Любить комп'ютерні ігри і задрот – це різні речі. То уяви себе, да? В тебе двоє дітей, вдома чоловік, і ти в комп'ютері, і ти в цьому, і ти в нічному клубі до ранку сидиш, тусуєшся чи як? Ну то поясни, для чого? Ціль походу в нічні клуби. Для чого? От для чого йдуть в нічний клуб? Коли студенти без грошей, вони йдуть купити вино, саме дешеве, бахнути перед клубом, тому що дешево, і там в клубі потанцювати.
Набухатись?
Можливо, якусь там дівчину цепанути. А коли доросла жінка йде в нічний клуб, яка ціль її цього походу?
Але почекай, дуже багато в шлюбі людей люблять тусуватися в клубах.
Просто потанцювати чи що?
Для мене взагалі клуб це щось таке теж дике.
Для мене це дико все. Ні.
Але в загальному
Якщо сімейні люди, їм нема місця в клубі, все. Це моя така думка. Ну ти ж, тебе двоє дітей вдома, чоловік вдома, якого чорта ти попресся в нічний клуб?
розслабитися з дівчатами.
Що ти там?
<laughs> Блогер, що одну підписана в Instagram, теж в неї є шестеро чи п'ятеро дітей, типу, собі нормально в клуб з подружками.
То може після того, як в клуб виходить на шестеро дітей потім, ні?
Друзі, пишіть ваші думки на рахунок цього.
Не знаю, для мене це дикость, так не має бути.
Ну, взагалі, якщо розслабитися навіть з подругами, я б обрала десь якесь там тихе кафе, або десь там піти десь на якийсь там шопінг, а не в клуби. Але це теж є різні люди.
Вночі люди спати мають, а не по клубах лазити.
Толік, ти просто застарілий.
Добре.
Так мені здається.
Хай буде так.
Назви три речі, які у нас з тобою збігаються. Перше, ми з Толіком двоє, більше до такі домашні. В нас друзів небагато. Ми з Толіком двоє збігаємося з думкою, що нам треба, да, будинок, типу, тобто нема такого там, що мені не треба, тобі треба таке.
Хата.
Ну, тобто в нас ця думка 100% збігається, ми до неї йдемо, до цієї цілі йдемо. Третє, ми дуже збігаємося в сім'ї. Мені подобається, що ми з тобою, ну, якби, по будинку ми не задрачливі. От, наприклад, якщо в хаті безлад, він не буде <laughs> він не буде казати мені,
То він скрізь. То я не буду прибирати. І ти не будеш прибирати.
да, <laughs> типу, ну, якщо безлад там.
Дітям надоїсть, то може приберуть.
Ні, ну от якщо, наприклад, там не помитий посуд, нам ок.
То він тиждень стоїть, перекладається.
Та, блін, дай докажу.
Ну давай.
В
Нам ок, нам.
нас не помитий посуд, наприклад, ми там...
Ми миємо, коли треба поїсти, і нема чистої посуди.
У нас без задрачок. Або Толік, наприклад, якщо бачить, що посуд він помиє, або я, якщо бачу, я помию, або, наприклад, якщо в хаті безлад, і ми, типу, не трогаємо один одного з тим, що там щось там нам не так. Ну, ми з тим зійшлися, нам ок.
Зайшов на кухню з закритими очима, щоб не бачити, взяв, що треба, і вийшов.
І ще читати, ну, в принципі, це теж до того самого, що ми дуже невибагливі в їжі. Ну, як, ніби, ну, коротше, ми невибагливі, ми можемо сісти, що-небудь з'їсти і піти.
У нас однакова фамілія.
А, ну да.
Так?
І ми, до речі, у нас день народження разом в червні, і в нас з тобою імена на букву А. Ну, це дуже... <laughs>
І в нас з тобою двоє дітей, в мене двоє, і в тебе двоє.
Круто. Які там ще? Там є дуже багато ще питань.
Тобі хотілося це писати?
Да.
Що найбільше цінуєш в дружбі? Напевно, правду. Яка це дружба, коли брехня є в дружбі?
Відповідай.
Довіра і правда. Якщо ти позичаєш в друга гроші і ти кажеш, я тобі верну, значить ти маєш вернути.
А чого ти тільки гроші, а просто дружити?
Я образно сказав. В остальному вже буде видно.
Я з тобою взагалі не згідна. Як я довіряю, якщо я знаю, що я точно зійдуся з людиною, якщо я, наприклад, я сама відверта і щира, то я таку саму людину і буду шукати. Якщо людина замкнута, я з нею ніколи не буду спілкуватися. Ну, я зразу це відчуваю, коли людина там щось не договорює, або коли ти...
Ти ж те саме, що я сказав, тільки в одному слові. А ти це все починаєш розкривати.
Ні, ну почекай, ну це в смислі, це неправда, Толік. Це називається відкритість, щирість, відвертість, а не правда.
Добре.
Розумієш?
Добре.
От і коли я з кимось спілкуюся і там от щось запитую, як справи, і мені кажуть відповідь «все ок», ну то ясне діло, що ми будемо просто знайомі, але не друзі. Тому що, ну, якось...
Ні, тобі треба викласти зразу все на стіл і все як справи, так?
Ні, ну в загальному хоча би, якщо мене запитують, як тебе справи, я скажу, як в мене справи.
<laughs> Я все скажу. <laughs> Я люблю поговорити, я розкажу всім. Давай далі.
Наскільки ти контролюєш те, що відбувається в твоєму житті?
Цікаво, цікаво.
На відсотків, певно, 70.
Нічого собі ти, от ти не збрехала, що ти оптиміст.
В смислі?
А тут давай ну розкажи цікавіше.
Ну, дивись, наприклад, мені б хотілося повний контроль свого життя.
І мого.
Якби я взяла от реально своє життя отак просто тако, отаку вото, то це було б 100%, може навіть це не те питання.
Тобі дисципліни, самодисципліни не вистачає, щоб контролювати на всі 100%.
Да, мені от якби, да, мені не вистачає цього. Я навіть зараз даю собі, Ань, ти взагалі, от, чи подобається тобі, як ти зараз живеш? І от як я суто зараз живу, мені не подобається. І тому я кажу, що я не контролюю зараз своє життя на всі відсотки. То я можу там деколи піти за Толіком, або деколи там просто жити по накатаній, але чітко, щоб вималювати своє життя, як я хочу, на всі 100, немає цього. Треба щось з цим робити.
Треба себе заставляти. І це самий-самий важкий момент при досягненні будь-якої цілі – це самодисципліна. Навіть елементарно знімати той самий YouTube 3 рази в тиждень, це <laughs> треба себе дуже сильно заставити. Давай мені тепер запитання. Розлуки у відносинах – це добре? Це не добре. Для чого тоді такі відносини, щоб розлучатися?
Круто. Та просто маленькі розлуки. Просто маленькі.
В магазин я піду, це розлука чи ні?
Ну, на день-два.
На день-два нормально.
Тебе запитали, чи розлуки – це добре.
Що значить розлуки? Розходитись чи що?
Просто якась перерва, відпочинок між від одного один до другого. Ти йдеш на роботу на день, а я вдома, або я на своїй роботі.
Це не розлука.
Це говориться про таку розлуку.
Розлука це... Ти писала питання, тобі зрозуміло, що там понаписували.
Во, тепер давай відповідай.
Нормально. Тому що один від одного також потрібно відпочивати. І бажано чим побільше. <laughs> Тому що от у нас є такі дні, що от ми за Анею вдома цілий день. Там я монтую, вона готує, там щось вдома знімаємо і так далі. Це дуже важко. Цілими днями один з одним тако сидіти. Коли я йду на будівництво, Аня залишається вдома, і там півдня ми можемо один одного не бачити, або цілий день, цей день набагато легше переживається, скажімо так. Менше таких конфліктів.
Ну, ми з тобою вже рік вдома. Разом.
Ну, вдома це постійно вдома. А ми зачасту буває так, що ти вдома, і я там на будівництві, або ти їдеш в місто, або я їду в місто.
Ми з тобою постійно вдома. Ну да, але коли ти був на роботі з 8, наприклад, до 8, то це все було якось простіше. А зараз ми рік з тобою от просто вдома, навіть більше вже року, до речі, рік і пару місяців, то ми думали, це буде круто, вау, ми разом!
Угу.
Це дуже важко.
Важко. Важко тако постійно один з одним знаходитись, це важко. Хто думає, що це мрія, що це класно. Ну, це класно, але не так зовсім класно, як здається. Тому що коли на роботі працюєш і бачиш один одного там рідше, тоді воно якось спокійніше. Нема часу сперечатися там, в кожного купа емоцій, купа новин за цілий день, сидиш, переговориш і вже спати потрібно лягати. А коли цілими днями постійно разом, ти бачиш одне те саме і по факту навіть поговорити,
Є про що. <laughs>
ну, є про що, але от якусь таку тему, Аня, я сьогодні таке пережив, там, я там щось там побачив, ну такого нема, <laughs> тому що ми одне те саме бачимо. Тому це ще більше самодисципліна, коли один з одним живеш постійно.
Ну,
Це ще більше потрібно себе виховувати, це ще більше там йти на компроміси, ну і так далі, і тому подібне. Це як можна помножити все в квадраті. Сім'ї потрібно поступатися.
або навіть, напевно, що і ще й в кубі.
Да, як в сім'ї потрібно поступатися, і все остальне, то це все ще помножити в квадраті, якщо ви постійно разом.
Все одно знайдеться якась малесенька фігнюшка, яка задіне тебе <laughs> або його. Тобі попалася гра «Крокодил». Один раунд пояснюєш ти.
Що таке гра крокодил?
Ну, це, типу, така гра, як ми граємо з дітьми. Знаєш, ти пояснюєш якусь там річ, або тварину, або там ще щось без слів. Поняв?
Це крокодил називається?
Так. Так, добре. Ладно.
Що ти робиш? Ти мені пояснюєш щось?
Да. <laughs>
Ти фея? Клоун?
Да.
Як ти ніжно називаєш свою половинку? І всі слова перерахувати чи що?
Я не знаю, як ти мене ніжно називаєш, скажи.
Анічка. Це саме ніжно.
Анічка, напевно, да. Я на нього кажу найчастіше це китя.
Ужас.
Киця, ти дома?
Ти до кого кажеш? До кота чи що? Сонечко, зайчик.
Ти на мене не кажеш, зайчик.
Казав, як ти вчора спати лягала.
А, ну да, ладно.
Ну то й все.
Так, моє питання. Чи впливає шлюб твоїх батьків, відносини сім'ї, коли ти був дитиною, на стосунки в сім'ї?
Супер.
Да, впливає. 100% впливає.
Все дурне, що є в відносинах батьків, ми перебираємо. Дуже успішно, тому що живемо в одному будинку.
Да. Це ж навіть іде з дитинства. Ми це все фотографуємо, навіть якщо ми цього не хочемо, ми це все робимо. Я навіть за собою помічаю, як я зараз говорю, наприклад, до дітей, словами просто мами моєї, наприклад. Просто тако фотка.
Знаєш, тільки коли я тобі кажу, ти як твоя мама, ти обіжаєшся вічно.
Ні, ну, тому що я не така, як моя мама, але дещо.
Ти копія.
Є речі, коли я помічаю, що я говорю словами мами, і я, Аня така: Аня, стоп, типу, треба щось змінити в цьому.
Міняєш якесь слово і говориш нам так само.
Ні, і якось ти вже себе тормозиш. Це дуже сильно впливає. Взагалі, коли ми жили, я думала, ох, як круто, що ж ми починали разом жити з батьками. Ну, якби щось Толік візьме там від мого тата або від мами, я так само від нашої сім'ї. Але в загальному в кожній сім'ї є якісь свої мінуси. А коли це люди вже старші, в них свої якісь переконання, які ти дуже важко змінити. Ти потім це все прибираєш, навіть не знаючи того і не бачачи того. Коли
А потім цього позбутися важко.
позбутися важко, і, до речі, от починати сім'ю, стосунки все-таки треба, мені здається, окремо.
Окремо.
Тому що
Хоча б рік-півтора пожити окремо, а тоді вже як складуться такі ситуації, що потрібно переїхати до батьків, тоді вже спокійніше переїжджаєш, тоді вже якось зблизилися там з дружиною, з чоловіком.
тебе якісь свої правила вже встановлені, як ти там спілкуєшся і так далі.
Да,
Знаєш, яка думка ще спала в голову? От, наприклад, ми дивимося на наші відносини батьків, наприклад, які або там як вони просто спілкуються, там мама або тато окремо. І нам здається, що це ок, але це, наприклад, стосунки в сім'ї через 20 років, вони не... Це одне діло, да? А перебрати це на свою сім'ю, наприклад, сім'ї рік, і ти дивишся, о, це нормально, наприклад, відносини, да?
Угу.
Сім'я, яка прожила 20 років або 30 років, ну, може собі більше дозволяти, не знаю, навіть пояснити.
Ну, може бути.
І як ти дивишся, типу, на рік, що це норма, це ніяка, ну, не норма, наприклад. Тобто, коли...
Тебе сприйняття не таке з твоїм досвідом річним, <laughs> ніж з 20-річним.
Да.
Там, де можуть наполовину слів просто такого ляпнула, да ляпнула.
Ну, я не знаю, хто хотів. Да.
А ти рік живеш і в тебе, ну, воно дуже близько сприймається, ці всі слова.
І
Так що, все, в тебе кінчилось питання.
щось в цьому є. Да, в мене питання кінчилось.
Ура! Все, я йду.
Давай я хочу.
Ось таке, друзі, вийшло у нас відео питання-відповіді. Якщо вам така тема цікава, ми придумаємо ще щось таке подібне інтерв'ю, щоб можна було просто сісти про щось поговорити.
Якщо вам дійсно таке цікаве, то можете писати в коментарях.
І ми постараємося, але я думаю, що ми наступне відео зробимо вже трошки ще по-іншому. Типу, щось там ти будеш, щоб ми не знали взагалі питання одне одного.
Ну, коротше, якщо вам таке цікаве, ми будемо більше таких відео робити. Кому сподобалось, з вас вподобайка.
Дякуємо за те, що нас підписані. Хто не підписаний, підписуйтеся. І зустрінемося наступного, друзі. Всім па-па!